Ви не перемогли.
Та, таке буває в житті людей. Вони іноді не перемагають.
Як ви в собі внутрішньо це пережили?
Спочатку важко. Я не стримався в емоціях. Я потім вийшов в той ж самий вечір, через 30 хвилин після закінчення шоу, я вийшов в єдиний телемарафон і трошки зрезонував,
Зрезонував.
так. Дав трошки...
Слабину.
Так, хай би, да, я дав трошки слабини, з якою я сам не погодився після того, як завершився цей ефір. Я сів і сказав, для чого я це зробив? Це ж було зовсім не про мене. Для чого? І одразу видалив потім пост в Інстаграмі.
То вас це образило?
Ні, я обрав емоцію замість